Сьогодні в обідню перерву пішла, помалювала, відволіклася. Ось така квітучість в Україні зараз. Дерева всі розцвіли. Ну, це такий бистрий набросок, швидкий. Тут, звичайно, ще багато чого треба малювати, але так, знаєте, для того, щоб трохи побалуватися, можна намалювати щось подібне. Це одна картинка, ось вона так виглядає здалеку. А ось друга. Це зовсім, мабуть, за хвилин десять так дуже швидко малювала. Там якусь чайку хотіла нарисувати, але вже не було часу. Летить листя. Гуаш я використовую на природі. І вона така поводиться дуже якось не дуже, <laughs> можна так сказати, треба привчитись, ну, пристосуватись до неї, тому що малюєш один колір, потім висвітлюється, змінює колір. Ну, і камера трошки не передає, і немає в мене рожевого кольору, треба було його намішувати, але не було часу, тому я зробила такі квіточки більш такі з красним трохи. Ну, нічого, так. Це, здається, груша. Можливо, я помиляюся. Є такий садовод. Так що, от так воно виглядає. Це дерево таке низеньке, маленьке, трошки склю... скрючене. От так. Розважаюся. Напишіть, як ви відволікаєтесь. У нас в країні, в Україні дуже складно, тому треба і працювати, щоб голову загрузити, і відволікатися на щось, на те, що тобі приносить задоволення. Мені задоволення приносить малювання, комусь приготування їжі, коперсання в огороді, цвітники дівчата розводять. У нас біля дворів, біля будинків такі цвітники там порозводили. Краса така, все квітне. Я б, можливо, теж би щось би <laughs> могла посадити, але це треба дуже багато часу, потім треба ж за ними доглядати, за квіточками. Так що я тільки спостерігаю, квітне дуже багато різних трав, різних дерев, квіточки. Все таки гарна весна. Дай Боже миру Україні. Всім вам, мої любі друзі, бажаю здоров'я, бажаю натхнення. І до нових зустрічей. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока. Бажаю всім мира і добра. Бувайте здорові, мої любі. Підписуйтесь на канал. З вами Тетяна. Пока-пока.
Така гарна сирень. Висаджують ось такі клумби. Проходиш, приємно глянути. Дякуючи їм, піднімається настрій. Такі молодці. Завжди є тюльпани, нарциси. Краса. Любі мої українці, бажаю вам здоров'я, миру.